Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал і відкрив цей міні-урок. Якщо ви тут, значить прагнете вчити українську мову та бути компетентним в багатьох питаннях. І я вам з радістю допоможу. Однозначні та багатозначні слова – це тема мого сьогоднішнього уроку. Вона є надзвичайно цікавою і зовсім нескладною. Тож всідайтеся зручненько, ми починаємо. Пригадаймо, що сукупність усіх слів мови, її словниковий склад, називається лексикою. Усі слова, крім службових, мають лексичне значення. Лексичне значення – це те, що слово означає, його реальний зміст. Усе про лексичне значення я розповідала ось у цьому відео. Посилання вгорі. Якщо ви його не бачили, то перегляньте і повертайтеся сюди. Слова, які мають одне лексичне значення, називаються однозначними. А слова, що мають два і більше лексичних значень, називаються багатозначними. Так, наприклад, слово «годинник» однозначне, адже воно означає лише прилад для вимірювання часу протягом доби. А слово «йти» багатозначне, бо має багато значень. Наведу для прикладу кілька із них. Перше. Ступаючи ногами, рухатися, пересуватися, змінюючи місце перебування. Ігор іде до школи. Друге значення. Брати шлюб. Оксана вийшла заміж за Вакулу. Третє значення. Минати, проходити. День пройшов. Четверте значення. Падати зверху, литися. Про дощ чи сніг. Другий день іде сильний дощ. Значення усіх слів, що є у мові, пояснюються у тлумачних словниках. Одне значення мають переважно такі слова. Назви людей за різними ознаками. Українець, лікар, директор. Назви тварин. Леопард, дельфін, комар. Назви рослин і дерев. Сосна, вишня, пшениця. Назви конкретних предметів. Шафа, стілець, піджак. Назви місяців і днів. Січень, лютий, понеділок. Більшість відносних прикметників. Кленовий, морський, вчорашній. А також числівники. два, три, десять.
Чому слова можуть бути багатозначними? Виявляється, у назві слова враховується одна певна ознака предмета, що воно називає. Але таку ж саму ознаку може мати і інший предмет. Наприклад, основне пряме значення слова «стіна» – вертикальна міцна частина будівлі. Тому цим словом іще називають прямовисну бічну поверхню чого-небудь, наприклад, урвища. Його бічна поверхня схожа на стіну, і тому її називають стіною урвища. Муровану огорожу також називають стіною замку. У переносному значенні щільний ряд людей називається людською стіною. І так само переносно моральну перепону між людьми називають стіною непорозуміння, тому що це все подібне одне до одного. У багатозначному слові одне значення основне або пряме, інше побічне, переносне. Переносні значення слів виникли на основі прямих. Так, у слові «голова» прямим є значення «частина тіла», а переносним чи побічним – керівник. Більшість слів української мови багатозначні. Наприклад, у словнику української мови зафіксовано тридцять значень дієслова «іти», а слово «крило» має аж десять значень. А тепер я пропоную виконати вам вправу на закріплення вивченого. Вам необхідно виписати словосполучення, у якому прикметник вжито в переносному значенні. Ставте відео на паузу, виконуйте завдання, а потім повертайтеся знову. А зараз хвилинка-цікавинка. Слово «удача» і «вдача» мають різні лексичні значення. І так, удача – це успіх, наприклад, бажаю тобі удачі. А вдача – характер людини, наприклад, людина доброї вдачі. Не плутайте в своєму мовленні та не вживайте їх у невластивому їм значенні. І наостанок попрактикуймося. Перепишіть до зошита словосполучення, у яких слово вжито в прямому значенні. Я впевнена, що ви справилися із вправою і виконали все правильно. На цьому я закінчую свій урок і говорю вам велике дякую, що вчите українську мову разом зі мною. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. Чекатиму вас на наступних онлайн-зустрічах!